Я нікому не належу, я не продаюсь, і я пропоную вам вчиняти так само. Не продавайтеся. Зрозуміло, що гроші, багатство – це дуже хороші речі, але потім все одно ми закінчимо однаково. Смерть все одно прийде, так чи інакше. І що про вас згадають люди? Як будуть ходити ваші діти? Розумієте? І от скільки українців, які галасують, кричать про те, як ох, ці депутати крадуть, ох, ці так, всіх посадити, всіх повісити, всіх розстріляти. І коли та ж сама людина доривається до якоїсь влади, дала якісь погончики, якусь там корочку, якусь там посадку, дивишся, вже все, вже і маєток якийсь там будується, вже і земелька прикуплена, і те, і все. Вже машинка якась не така, як була. Розумієте? Оце чим мир для України на даному історичному етапі дуже-дуже небезпечний. Дуже небезпечний. Тому що Україна повинна виділяти не 5% свого GDP, Україна повинна виділяти, я вважаю, 20% свого GDP на розбудування майбутньої оборонної системи, яка включає в себе дуже величезну індустрійну міцність. Америка перемогла в Другій світовій війні не за рахунок того, що були в Америці дуже треновані солдати. Німці були і японці набагато краще. Америка перемогла за рахунок того, що почала Другу світову війну з 1600 кораблів, а закінчила 49 тисяч кораблів під командуванням військових. Так, зрозуміло? Масштаби, як це все розкручується. Де патронні заводи, де заводи снарядів, де, ну так, є якісь там Sea Baby, СБУ, ну це все, ви ж розумієте, робиться в полукустарних умовах. Це все повинно розбудовуватися. Для того, щоб це створити, треба побороти цю корупцію, треба перестати брехати самим собі та іншим, треба перестати красти. І я дуже боюсь і дуже підозрюю, що українці до цього не готові. Що тільки наступить мир, а зараз навіть під час війни крадеться так, що просто, ну, непонятно, де людей якась совість чи щось. А коли наступить перемир'я, перестануть стріляти чи ще щось, знову візьмуться за старе. Або будуть продовжувати займатися старим. І оце те, що працює на Росію. Тому мир для України не дуже добре зараз, не дуже добре. Треба перемогти. І тут ми підходимо до третього питання. А перемоги немає. І перемоги не буде. Те, як зараз все йде, перемоги не буде. І отримати цю перемогу зараз неможливо. Тому що нічого не розбудовується, повністю залежить від якогось закордонного капіталу, техніки, ще чогось. І якщо ці закордонні ресурси почнуть змінювати, що зараз відбувається, змінювати свою думку, зупиняти потік допомоги, то що робити тоді? Саме головне, чому війна зараз погана для України, саме головне, тому що втрати на 1000 росіян гине 800 українців. І у цих алкашей цього ресурсу дуже багато. Це для них самий халявний ресурс, якщо хтось не знає. Самий халявний ресурс для цих алкашей, оцих насильників, гвалтівників і крадунів, це людський ресурс. Він саме дешевий, і його дуже багато там. І вони відправлять усіх, якщо треба. І вони будуть далі себе розказувати, що вони борються з нацизмом, що вони нацизм колись перемогли, тільки вони більш ніхто, всі інші тільки гроші, гроші, наживалися і все таке. А от вони такі правильні і все таке. Але ми знаємо, які вони насправді, правильно?
Якщо Україна, вдумайтесь, просто розміркуйте на якусь мить, зупиніться в своєму оцьому Трамп поганий, ці демократи хороші, і так, і те, і все, і до кінця воюємо, і все. Якщо такі втрати продовжуються ще, наприклад, 3 роки, Україна по своїм людським ресурсам може стати на межу катастрофи. Це сама головна причина, на мою думку, з точки зору військового мистецтва, військової науки, чому війна зараз погана для України. Тих уродів з боліт, біосміття вистачає. В Україні же гинуть найкращі. Найкращий генофонд, найкращі представники зараз вже віддали багато з них своє життя. І буде ще багато гинути. Це все на кого знову працює? Це працює на користь Путіна. Чому він тягне, чому він отак от там повзуть вони метр за метром? Він прекрасно вже все розрахував. Він розрахував, що якщо він буде продовжувати в цьому, як це було з Донбасом, як це було з Кримом, він буде продовжувати свою лінію, поступово західні демократії всього втомляться, поміняються якісь політичні партії, якісь президенти поміняються, щось поміняється. І він доб'ється свого. Українці втомляться, він вважає, і тому подібне. Українці не те, що втомляться, але в Україні дуже велика загроза, що людського ресурсу тупо може через 3 роки, якщо продовжиться ця позиційна війна, може стати критично мало. Критично мало. Так що висновок дуже простий. Війна погано і працює на користь Путіна зараз. Мир теж погано. І мир теж може спрацювати на користь Путіна. Тобто другого виходу взагалі ніякого немає. Но у випадку з миром від українців ще щось залежить. Набагато більше, я вважаю, ніж у випадку з війною. Ще раз повторюсь, це моя суб'єктивна думка. Будь ласка, ви не погоджуєтесь чомусь, критикуйте, пояснюйте. Но якщо будете мене просто обзивати чи обливати лайном, я просто на це реагувати не буду, я це навіть не читаю. Мені сказали, що там якийсь срач почався, я нічого там не читав. Моя думка, що і те, і те погано. Але у випадку продовження війни, так як вона йде зараз, Україна може стати на край катастрофи через 3-4 роки. А війни можуть і по 10, по 15 років йти. У випадку миру, якщо українці знайдуть собі мужність, сили, бо громадська мужність – це ще більша мужність, ніж мужність на фронті. Одна справа на фронті бути мужнім і сміливою людиною, а друга справа, коли за тобою може прийти якесь місцеве НКВС, заламати руки і втихушу вночі відвести кудись. І дружини, діти тебе вже не побачать. Там зовсім інша мужність потрібна. Якщо українці знайдуть собі цю мужність, не попустити, не розслабитися і взяти в свої руки, як вони взяли в свої руки оборону України в свій час, так взяти в свої руки розбудову України під час цієї мирної паузи. Я по-іншому це назвати не можу, бо я знаю, що падли полізуть все одно. Трамп уйде, помре, Путін уйде, помре, нащадки Путіна знову полізуть. Я впевнений в цьому. Я впевнений в тому, що це просто відкладається. І треба розуміти, що це воно просто відклалося. І треба зробити всі висновки з того, що було зроблено неправильно, і це все поремонтувати, швиденько пофіксити, швиденько це все, поки кулі не літають, поки люди залишаються живими, бо люди – то саме головне багатство України. Не рідкоземельні мінерали, не чорнозем, не нафта, не газ. Люди – це саме велике багатство України. І коли ці люди можуть сфокусуватися і зрозуміти цю мету і зробити це, то тоді через 5, через 6, через 8 років, я не знаю, коли знову можуть початися бойові дії, це вже буде друга Україна. І треба позбавитися України, яка ходить з протягнутою рукою по світу. Скільки вже можна? Цього повинно не бути. Не повинно цього бути. От все, що я хотів сказати. Якщо в кого є якісь питання, в мене є ще 10-15 хвилин на них відповісти.